Українців закликають утеплятися. Погода вирішує по-справжньому нагадати, що зима близько. Зокрема, вже невдовзі у повітряному просторі країни можуть закружляти пухнасті сніжинки. Окрім того, синоптики прогнозують морози. Так, синоптики Укргідрометцентру зауважили, що заморозків більше не буде, натомість в Україну прийдуть морози. Звичайно, наразі їх прогнозують у нічний час доби. Упродовж найближчих днів середня температура становитиме плюс 7, плюс 13 градусів, уночі мінус 2, плюс 4 градуси. На півдні буде трішки тепліше, там зима ще не заявлятиме про свої права, тому вдень люди зможуть насолодитися плюс 17 градусами, а вночі плюс 5, плюс 10 градусів тепла. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Окрім того, синоптики розповіли, що до п'ятниці, 20 жовтня, опадів в Україні не прогнозується. Водночас далі ситуація різко змінюється. Вже 21 жовтня територію України накриють не лише дощі, але й пройде мокрий сніг північно-західною полосою. Тому готуйте свої соцмережі до перших зимових постів. Без опадів залишиться лише південь, там осінь затримається якнайдовше. Тим часом українські Карпати вже зустріли зиму, вершину Піп Іван Чорногорський замело, а температура повітря опустилася до мінус 6 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!